Головною подією 19 квітня стала новина, що до України вже прибула система протиракетної оборони «Patriot». Про це повідомив міністр оборони України Резніков. У рамках військової підтримки у війні з російським агресором США та Німеччина передали 2 ракетні комплекси «Patriot», а Нідерланди поставили ще 2 пускові установки до цих батарей. Окрім цього, Берлін також відправив вже другу систему протиповітряної оборони «Іris-T SL» з обіцяних 4. Одразу після оголошення в пресі про отримання цих систем активізувались усі військові експерти та ті, хто їми прикидається. В медіа моментально розпочалась дискусія, де краще використовувати ці системи. Чи то прикривати міста та критичні об'єкти інфраструктури, чи то відправити їх на фронт, аби спробувати ними захистити українські війська від авіації при наступі. Проте, не маючи на руках жодним з експертів планів від Генштабу та Банкової, будь-які припущення робляться виключно, аби заповнити інформаційний простір. 19 квітня в мережі з'явилась інформація, що Україна вже розпочала свій контрнаступ. Зокрема, російські телеграм-канали почали публікувати в себе цю інформацію. В свою чергу, із українського боку про це почали говорити в медіа. Так, в етері єдиного телемарафону заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, що контрнаступ вже розпочався і триває по всій лінії фронту. Однак, що це якісь помітні рухи сил ЗСУ, про це мови не йдеться. Відбуваються точкові удари та розвідка боєм на окремо визначених ділянках і, звісно, постійне полювання за фронтовими системами російських ППО. Зокрема, як стало відомо, в останній час через значне збільшення бойових дій на Запорізькому напрямку мешканці тимчасово окупованого Токмаку масово почали виїжджати з міста.
Это люди эвакуируются из населенного пункта, потому что здесь обстрелы идут сейчас. Колонна с машинами идет.
Окрім поставок систем ППО та ПРО 19 квітня, Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової допомоги Україні у розмірі 350 мільйонів доларів. У новий пакет увійшли ракети до систем «Хаймарс», артилерійські снаряди 155 та 105 мм, ракети ТОВ, протитанкові гранатомети, міни, набої та високоточне авіаційне озброєння. Яке саме озброєння до авіації увійшло до нового пакету, не повідомляється. Однак те, що воно допоможе Україні у звільненні власних територій, то неодмінно. А за урахуванням, що 21 квітня вже відбудеться чергова зустріч у Рамштайні, можна припустити, що американський пакет допомоги буде відчутно збільшений за рахунок ще й інших партнерів по антипутінській коаліції.